Всім добрий вечір. Ви на каналі Українське Яблуко. Пішла тепла погода. Сьогодні 6 лютого, 10-12 градусів тепла, сніг розтаяв. І от ми продовжуємо викопувати ВА 29. Це ви бачите наш маточник, який ми не вспіли викопати той рік. На одному полі викопали, на другому ще не викопали. От бачите, ми почали копати, правда, дуже важко копається, ще багато болота. Ось вони такі з такою кореневою системою. Діаметр штамбів в основному від 7 до 10-11. І висотою вони метр 20, метр 30. Ну, звичайно, коли ми відправляємо, ми їх обрізаємо, тому що вони не потрібні вже такі. І на цих ВА 29 це підщепа середньоросла. Її можна застосовувати для груші. Це одна із самих розповсюджених підщеп в Європі. У мене посадка, наприклад, груші метр 30 на 4 метра. І вже є такі груші, яким по 12 років і нормально можна утримувати. От якраз зараз час, лютий, початок березень, робити щеплення копуліровкою, покращеною або звичайною, і можна до осені отримати ще саджанці. На цій підщепі можна нащеплювати більшість грушок, вона сумісна майже зі всіма грушами культурними і культурну айву. Ну, живці ще трохи груші залишилися. Правда, не всі сорта, але деякі залишилися, теж можете ще замовити, якщо будете замовляти цю підщепу. І ще ми будемо копати М9. Ще поки не копаємо, вона на другому полі, там частина її невелика лишилася, теж можете замовити для зимнього щеплення, щоб до осені вже можна було вирости саджанці груш культурної айви, якщо ви будете нащеплювати її на ВА 29, ну і на М9, звичайно, любих сортів яблунь, які ви захочете. Поки ще є в наявності, бачите кількість, я не можу вам сказати тут скільки, я думаю, що десь тут в районі 1,5 до 2 тисяч ще є. Ми частину висадили собі, ще чуть-чуть залишимо собі садити, ну а остальне можемо поділитися з вами і продати. Так що, хто ще не замовив, будь ласка, замовляйте, якщо тільки буде тягнути погода, ми її викопаємо, щоб чуть-чуть краще просохло. І я думаю, будемо реалізовувати на протязі лютого місяця. Ну, звичайно, менші є у нас, які на окуліровку, тобто там трошки менша ціна, 7 гривень за штуку на окуліровку йдуть. Вони тонші, вони йдуть в районі 6-5 мм. Теж з кореневою системою. Хто хоче висадити весною і влітку нащепити, теж можна замовити. Але їх тут буде менше, тому що це в основному тут йдуть всі стандартні, небагато мілкої, все крупно йде, але все одно якась частина залишиться. Тому поки не пізно, поки ще можна робити копуліровку до березня місяця, можливо, навіть до середини березня місяця робіть, щоб ви встигли і щоб були саджанці на осінь, щоб ви могли ще собі посадити якийсь сад або біля дому, ну або промисловий сад. Будемо закінчувати це відео. До наступних зустрічей. До побачення.